Твоє, вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив, святив води, благослови всіх нас, що схилені голови свої, виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї. Нехай вода вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти єси освячення наше, Тобі славу отсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожну супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас, і оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожну супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас, і оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє, перемогу побожну народу на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народу нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Господу помолимо. Господи Боже, Вседержителю, Ти словом Твоїм сотворив небуття, небо, землю, море, все, видиме і невидиме, Ти повелів землі родити плоди у свій час і на радість, і на життя людям. Ти сам всеблагий владико, насіння це розманіття, зілля, квіти, принесення святий храм цей, благослови, Святи Духа Твого, святим рабів Твоїх цих, що принесли це зілля, квіти і насіння, від усякої скверни очисти до ми їх всяким паклом, що ми наповни, що були вони всі, що з вірою зберігали їх кадіть, ним на визволення від усякої ворожої підступу і на виганяння всяких думок лукавих, що йдуть на нас, від дії дьявольських вдень і вночі, на благословення душі і тіл, вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям, нехай усі, що принесли це зілля, отримають покров для душі і тіла, щоб і було воно для нашого спасіння лікувальним через таїнство Твоєї благодаті, і якщо на якому-небудь місці воно буде покладене, або на якому буде вживане для одержання благословення, правиця Твоя нехай покриє, віджене звідти всю супротивну силу, на славу Пресвятому величному і всехвальному ім'ї Твого, йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нашу оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє. Спаси, Господи, людей Твоїх. Святом вас, дорогі мої студенти, вчителі.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нашу оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє. Спаси, Господи, людей Твоїх, благослови насліддя Твоє. Спаси, Господи, спаси, Господи, і благослови людей Твоїх.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нашу оселю Твою.
Здоров'я, святе Господь, благослови Твоєї благодаті.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Візьми кошик до себе.
Да яка разниця? Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом охороняй нас оселю Твою.
Освіжить, тобі сразу стане прохладно, хорошо.
Ви іменинниці хорошо бризгаєте? Да, да. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому противників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому противників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Святом вас, дорогі мої, доброго здоров'я, хай Господь благословить вас і допоможе вам, свято вас, мої, Отець і
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом охороняй нас оселю Твою.
Святого Духа. Хай Господь благословить вас, дай вам Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа, Отця і Сина і Святого Духа, Святом вас, дорогі мої.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і охороняй нас оселю Твою.
Свято вас, доброго здоров'я вам! Все, спаси Боже людей, вам, охоронителя вам.
Макс.